Надзвичайно стильний, маловідомий фільм, заснований на реальних подіях. Це той випадок, коли головну героїню можна сміливо назвати антигероєм. Але це не відміняє того факту, що її стиль неперевершений і точно вартий детального огляду. Цього разу я маю для вас невеличкий сюрприз, тож обов'язково додивіться це відео до кінця. Кримінальна драма «Біле зло» знята в далекому 1987 році. Фільм знято за мотивами науково-популярної книги Джеймса Фокса, яка виникла на основі газетної статті, що розповідає про вбивство в Щасливій долині в Кенії в 1941 році. Події фільму відбуваються в 1940-му, в розпал Другої світової війни. Підстаркуватий англійський аристократ Джок Броустон і його молода та сексапільна дружина Діана приїжджають до Кенії, тікаючи від війни. Молода Діана миттєво захоплюється головним місцевим донжуаном лордом Еролом. Їхній божевільний роман стає головною темою пересудів в англійській колонії, а через кілька днів стається вбивство. В фільмі нам показують пихатих, нудьгуючих аристократів, які розважаються тим, що кожного вечора напиваються, танцюють, вживають наркотики та вирішують, хто з ким буде спати сьогодні. Ці люди абсолютно відірвані від реальності, купаються в розкоші та нудьгують в своїх діамантах. Головна героїня Діана. Нам одразу демонструють її хижу меркантильну натуру. Вона не приховує, що для неї головне, щоб чоловік був багатий, а все інше неважливо, навіть якщо він годиться їй в дідусі.
I like older men. They have more money.
І як дружина такого заможного аристократа, стиль у Діани відповідний. Вона справжня фатальна жінка, заради якої чоловіки готові повбивати один одного. Більшість образів з цього фільму не лише актуальні сьогодні, а навіть є трендовими. Її стиль – це ідеальна суміш стилю old money та естетики mob wife, яку так багато обговорюють цього року. Ще один черговий тренд з Тіктоку. Естетика mob wife – це естетика дружини мафіозі. Розкіш, зухвалість, впевненість, поєднання елегантності з яскравими акцентами. Такими акцентами можуть бути Масивні золоті прикраси, і чим більше вони, тим краще. Об'ємні зачіски, червона помада та нігті, яскравий макіяж, звірині принти, взуття на підборах. За приклад зазвичай беруть одних і тих самих героїнь, таких як Кармелла Сопрано з серіалу «Клан Сопрано», Джинджер Маккена з фільму «Казино» та Ельвіра Генкок з «Обличчя зі шрамом». До цього переліку ми можемо сміливо віднести сьогоднішню героїню Діану, яку грає Грета Скакі. Грета Скакі – це досить відома актриса у 80-х, яка не боялася зніматися у відвертих сценах, і в цьому фільмі таких сцен також достатньо. Всі розкішні образи Діани створила Маріт Аллен, британська художниця по костюмах, модна журналістка та лауреат премії Бафта. Свого часу вона працювала в британському журналі Vogue та була художницею по костюмах в таких відомих фільмах, як «А тепер не дивися», «Кохання під час холери», «З широко закритими очима», «Горбата гора», «Сніжне відчуття Сміли». До речі, про моду в цьому фільмі я вже розповідала, там дуже класні базові образи, тож рекомендую. В першій сцені ми зустрічаємо Діану на коні. Типовий образ Old Money. Коричневий блейзер, капелюшок в тон, біла водолазка, бежеві штани та високі чоботи. Поєднання коричневого, білого та бежевого виглядають дуже дорого та благородно. Наступний образ – це типовий образ в естетиці mob wife. Біла шовкова сукня з дуже глибоким відвертим декольте, хутряна накидка, червоні губи та нігті. Така типова представниця аристократії. Наступна сцена триває буквально пару секунд, але навіть цей образ все одно встигає привернути увагу. Незвичайний білий капелюшок, привіт, Катя Осадча, об'ємне кольє з перлів та щось біле з драпуванням, схоже на сукню. Навіть в потязі Діана тримає ось цю от ланку стилю та залишається елегантною. Тут на героїні знову незвичайний головний убір такого зеленого смарагдового кольору. До речі, такі кольори зараз будуть дуже популярними, їх називають дорогоцінними кольорами: смарагдовий, червоний рубіновий, синій сапфіровий кольори. Класична біла сукня та кольє з перлів. Доповнюється образ багаточисельними золотими аксесуарами – брошка, годинник, сережки та декоративні елементи на сукні.
Наступний образ один з моїх найулюбленіших у фільмі. Якщо придивитися, то можна побачити хустинку, поверх якої капелюх. Припускаю, це зроблено для того, щоб пісок не потрапляв у волосся. Теракотового кольору піджак з золотою брошкою, біла сорочка зі смужкою перлів на шиї, масивні золоті сережки, сонцезахисні окуляри в білій оправі. З окремого ракурсу можна помітити широкі білі штани, начебто з льону. Дуже красиве та вдале поєднання кольорів. Виглядає дуже благородно. І ще один розкішний образ – червона сорочка, білі широкі штани з червоними лампасами, доповнене золотими аксесуарами. Образ, який цілком можна носити і сьогодні. Хіба що я б не додавала так багато прикрас. Наступний вечірній образ. Діана в золотій сукні та діамантах, з дуже яскравим макіяжем, без нижньої білизни. До речі, якщо звернути увагу, то Діана в жодному образі не вважає за потрібне використовувати нижню білизну. Ще один образ, який ідеально поєднує стилі Old Money та Mob Wife. Тут Діана на скачках, на голові цікавий капелюшок кепі чорно-білого кольору, доповнений світлою кремовою сукнею з драпіруванням, намистом з перлів та масивними сережками з перлів. В цій сцені на Діані повсякденна максі-сукня з відкритою спиною, дуже приємного відтінку морської хвилі із таким незвичайним принтом. Ідеальна сукня на літо. І черговий мій улюблений образ – вкорочений жакет, які зараз дуже популярні, накинутий на голе тіло, та широкі сатинові штани в квітковий принт. Колір піджака та квітів ідентичні, що створює враження костюму. Дуже свіжий стильний образ. Наступна сцена вечірки. Діана в незвичайному амплуа. Тут її волосся гладко зачесане назад, сукня чорного кольору з глибоким декольте. Цей образ мені дуже нагадує образ Мішель Пфайфер з фільму «Обличчя зі шрамом». Навіть цигарка та келих в руці однакові. Тож не здивуюся, якщо вони надихалися саме образом Мішель Пфайфер для цієї сцени. Ще один образ поза часом, ідеальний для спеки. Біла лляна сорочка з такими об'ємними рукавами, біла спідниця довжини міді та акуратний солом'яний капелюшок. І, звісно, незмінні аксесуари – масивні золоті сережки та нитка перлів.
Наступний образ є мегатрендовим зараз. Плетені речі в стилі кроше зараз дуже актуальні. І ось така плетена кофтинка білого кольору – це ідеальна знахідка на літо. Червоні губи доповнюють та підкреслюють цей образ. Наступний вечірній образ – червона сукня з відкритими плечима. Ще, до речі, один сучасний тренд – ось ці відкриті плечі. Доповнена ця сукня масивними прикрасами і таким масивним кольє на шиї з діамантів. Наступний образ, на жаль, можна дуже мало роздивитися, але видно, що на Діані Максі сукня з принтом таких африканських мотивів чорно-білого кольору. Шкода, що не можна побачити її спереду, але виглядає дуже класно. І ще один вечірній образ – чорна сукня з золотистими вставками та глибоким декольте. Цього разу Діана доповнює цей образ зібраним волоссям зверху. Цей образ мені нагадує італійський стиль. Одразу згадуються фільми з Монікою Белуччі, такий принт в дрібний білий горошок, незвичайний капелюшок, білі рукавички, білий комірець та манжети. І взагалі сам силует створює це враження Італії 40-х. В сценах суду Діана обирає стримані наряди чорного кольору, але вона постійно доповнює їх різними незвичайними капелюшками. В наступній сцені Діана обирає невластивий їй рожевий колір, певно, щоб підкреслити свою невинність. Сукня з драпіруванням створює такий ефект Барбі-русалки. А це вже типовий образ з американських 40-х. Сукня довжини міді з декоративними гудзиками такого приємного оливкового кольору. Наступний образ – типовий образ в стилі Old Money. Біла сорочка з структурними плечима, бежеві штани та бежевий піджак. І наостанок образ дружини мафіозі просто на максималках. Подовжений бежевий жакет, спідниця олівець, біла блуза в дрібний чорний горошок та широкополий капелюх бежевого кольору. Саме так я уявляю собі дружин мафіозі в 40-х. До речі, в цьому фільмі знявся Х'ю Грант в невеличкій ролі та Джеральдін Чаплін, донька того самого Чарлі Чапліна.
А тепер сюрприз, який я обіцяла з самого початку. Під час підготовки цього відео мені стало цікаво знайти схожі елементи гардеробу Діани в реальному житті, чи є вони в продажі, і створити таку собі капсулу в стилі Діани. Схожі речі можна знайти в будь-якому магазині від бюджетного типу Sinsay і до більш дорогих, як Massimo Dutti. Це, як ніщо інше, яскраво доводить, що ці образи реально актуальні на роки. До вашої уваги ці знахідки. Я залишаю перелік всіх цих речей з посиланням в описі під цим відео, тож ви можете з легкістю перейти одразу на ці речі. Це не реклама, це не проплачено магазинами, на жаль, але представники брендів, якщо ви мене дивитесь, я готова до співпраці і з задоволенням ваш асортимент також огляну. Сподіваюся, що ці образи надихнуть вас так само, як вони надихають мене. Дякую за перегляд! Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, залишайте коментарі і до нових зустрічей!